Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста п'ятдесят друга задача. Її створив балтійсько-німецький шаховий композитор Фрідріх Амелунг. Хід білих, знайдіть виграш. Чорний король запатований. І в білих є обмаль ходів, щоб розпатувати короля. Перший правильний хід – король же чотири. В чорних є хід король же два. Далі тура еф вісім. Чорні можуть провести пішака у ферзі. Розглянемо спочатку інший хід король аш один. Тоді за білих просто виграє хід слон де шість. І віддаємо слона за небезпечного пішака. І далі білі ставлять мат турою. Головний варіант – чорні проводять ферзя. Далі хід тура еф два і король же один. Хід білих, подумайте. Чорний король розташований тепер навпроти білого слона. Тура десь може походити шахом. Але якщо зіграти тура а два, білі тут не виграють. Король еф один, є ще лінійний удар, король же два. Тут білі не виграють. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід король же три. Важливо забирати чорного ферзя поля же два і аш два. І тепер в чорного ферзя немає хороших ходів. Наприклад, чорні грають ферзь е вісім. Тепер тура еф вісім. Атакований ферзь і королю шах. Король аш один. Зараз важливо не помилитися, тому що якщо тура а вісім побили ферзя, це буде пат. А правильний хід тура еф один буде мат. Розглянемо інший варіант. Наприклад, чорні грають ферзь це шість. Атакований слон. Тоді правильний хід тура еф п'ять, захистили слона. Король аш один. І тепер тура аш п'ять мат, або тура еф один теж буде мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Спочатку король же чотири розпатували чорного короля. Тура еф вісім, переводимо туру на еф два, обмежуємо чорного короля. Чорні вже провели ферзя. Тура еф два, король же один. І гарний хід король же три. Слон тура виграють чорного ферзя. Чорного ферзя немає хороших ходів. Наприклад, ферзь це шість, далі тура еф п'ять. Король має походити в куток і далі мат за один хід. Або тура аш п'ять, або тура еф один. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!